Це друга частина відео про дуалізм, першу можете знайти за посиланням в описі. Починаємо без жодних вступів про авраамічні релігії. Здавалося б, що авраамічні релігії, тобто іудаїзм, християнство та іслам, які у своїй основі є монотеїстичними, тобто такими, що стверджують існування лише одного всеохопного Бога, не можуть бути дуалістичними. Але так лише здається. Бо ж саме вони породжують щонайменше дуалізм, монотеїзм, політеїзм, тобто однобожжя та багатобожжя. Відтак віра в нашого Бога єдина і правильна, вона істинна, а ваші інші всі вірування хибні й гріховні. Звідси й ми добро, ви зло, ми вищі, ви нижчі та все інше. Та навіть і декларуючи єдиність єдиного Бога, вони фактично наскрізь пронизані протиставленнями, наприклад, того Бога з іншими злими силами. Якими це? Почнімо з перших рядків головної авраамічної книги під назвою Танах або Старий Заповіт. У початку сотворив Бог небо та землю, земля ж була пуста і пустошня, і темрява лежала над безоднею, і Дух Божий ширяв понад водами. Розберемо. Усі вже знають, певно, що слово «Бог» тут насправді стоїть у множині, тобто боги, бо звучить воно в оригіналі як «Елохім», де закінчення «ім» позначає ту множину. Відтак не Бог створив небо із землею, а боги. Якщо це вже загальновідомий факт, то не всі знають, що слово «дух», та й Божий, який ширяв понад водами, тут це івритське слово «руах», яке також означає «вітер». А слово «безодня» – це не зовсім і безодня, тобто не просто глибока яма, а нурта, пучина, саме морська безодня, бо використовується там слово «техом». І техом споріднене з іншим словом, проте вже шумерським словом «тіамат». А Тіамат – це ім'я примордіальної богині моря та океану в стародавній релігії шумерів, яка зароджується на території Месопотамії, це сучасний Ірак. І за легендою Тіамат, що ще до того є праматір'ю всіх богів, яку також зображали у вигляді морського змія чи океанічного монструозного дракона, розлютилася на свого сина бога Мардука, який, граючися з бурями, створює проблеми для її інших синів богів, які сплять. Через це вона вирішує йому помститися і створює одинадцять чудовиськ зі своїм сином Кінгу на чолі підрозділу. Але Мардук убиває їх усіх, включно із самою Тіамат.
З тіла Тіамат тоді утворюється весь світ – суша та море. А Мардук, який був богом війни, грому, води та сільського господарства, ще й стає відтоді верховним божеством вавилонян. І через це його починають називати Белом або Баалом, що означає пан, господар або володар. А Баал – це вже ханаанський бог, тобто бог тої частини Близького Сходу, де Ізраїль, Палестина та Ліван. Важливо, що Баал – це не Мардук. Баал – це інший бог, хоча вони й мають певні схожості, окрім, звісно, імені титулу. Наприклад, у тому, що Баал теж асоціюється зі штормами, бурями, дощем, громом, родючістю та землеробством. А знаєте, хто ще бог грому і штормів та й погоди взагалі, війни та землеробства, а за деякими сучасними свідченнями ще й металургії та вогню у ханаанців, тобто пращурів сучасних ізраїльтян та палестинців? Брат Баала – Яхве. Саме той верховний бог старого заповіту, який в результаті конфлікту з Баалом стає верховним божеством юдеїв. Можливо, він навіть і не був йому братом, а і був, власне, Баалом. Або і Яхве, і Баал були братами-синами верховного бога Ела, який за однією з версій міту віддав північну частину семітських земель Баалові, а південну – Яхве. І тому він і став там верховним божеством. Ел, до речі, й означає Бог, тому Елохім – боги. До чого це все взагалі? До того, що тепер, знаючи це все, ми розуміємо, що декларативно-монотеїстична Біблія насправді з перших своїх слів дуалістична, бо вона протиставляє перемогу Бога-чоловіка прісної води з дощів над монструозною богинею хаосу морських безодень. Погляньмо ще раз на ті рядки з буття, але вже в світлі цього. У початку для людей були небо й земля, створені з трупа праматері всіх богів Тіамат, яку вбив Бел, Баал, тобто Господь, Господар. І потім Бел, він же Баал, він же Яхве, ширяв над нутрою, пучиною, морською безоднею, що символізує Тіамат, у вигляді вітру та штормів, так як він був богом погоди. Ну і будучи богом погоди, він потім ті бурі припинив, і вже після того, відповідно, з'явилося світло.
І вже з цих перших рядків Старого Заповіту, як першоджерела християнства, котре вже дві тисячі років формує авраамічний, а отже наш вестерний світогляд, набирає обертів поширення дуалізму, як ми його знаємо. Дуалізму, що полягає в перемозі Яхве над Тіамат, в перемозі аспекту чоловічого, духовного, доброго, упорядкованого, світлого, над аспектом жіночого, матеріального, злого, хаотичного, темного. А для чіткості, то це не я так стверджую, це саме авраамічна парадигма така. Інакший приклад такого дуалізму – це створений за образом та подобою Божими чоловік Адам та з ребра чоловічого жінка Єва, яка стала причиною їхнього спільного вигнання з, ще одна дуальність, райського саду у ворожу пустелю. А хто це спричинив? Змій або сатана. Якщо в старому заповіті він хоч принаймні сатана з малої літери, тобто опозиціонер по суті, черговий янгол, який виконує накази Господа, то потім під впливом інших шизодуальних ідей він оформлюється у повноцінного ворога Бога й сина його Ісуса, у князя темряви й пекла. Сама ідея пекла, до речі, найімовірніше прийшла в семітські землі, а відтак у авраамічну парадигму завдяки перським завоюванням та поширенню радикально дуалістично налаштованого зороастризму, про який ми говорили в попередній частині. Окремо про християнство та іслам сенсу дуже говорити не бачу, бо вони передають усі ті самі дуалістичні наративи, особливо поділяючи все й усіх на духовних і праведних та на тих, кого бажано згідно з Біблією закидати камінням. А от що окремо можна згадати, так це гностицизм – релігійний напрям, що виник в результаті об'єднання різних християнських та юдейських сект під елліністичним, єгипетським та східним впливами на початку першого століття нашої ери. Гностицизм. Гностики мають своєрідне й дуже цікаве бачення світу. Найголовніше, що воно таємне, оповите містерією, але точно, точно, точно істинне, повірте їм на слово, вони і тільки вони знають цю правду. Тому вони й звуться гностиками, від грецької гнозис – знання.
І те їхнє знання полягає в тому, що єврейський верховний Бог, Яхве, насправді Бог-самозванець. Він злий, зарозумілий, неосвічений, заздрісний і через ті свої якості створив наш матеріальний світ, імітуючи істинний духовний, який затуляє нас від вищого трансцендентного доброго Бога. Майже як світ ідей та речей у Платона. Якщо пам'ятаєте з попереднього відео, то речі в світі речей за Платоном створює деміург. І гностицизм цю назву запозичив, і так само вони називають цього свого злого фальшивого бога деміургом. Відтак, для гностиків наш світ і все в ньому брехливе й огидне, а фізичне тіло – це в'язниця для душі. Мета життя ж вирватися з неволі цього матеріального брехливого світу, відмовляючись від будь-яких спокус плоті. Не знаю, що ще додати до цієї конспірологічної шизи, хіба знімати окреме відео, тому поки рухаємося далі. Середньовіччя і далі. Не хочу багато говорити про дуалізм у середньовічній Європі, бо там загалом суцільні дуальності. Шляхта проти простого люду, церква проти язичників і грішників, християнство проти ісламу, навіть православ'я проти католицизму і все решта. Далі в нас іде відродження, і ну, далі вже не так цікаво, бо все найцікавіше у древності. Там якась містика, магія, легенда, можна поспекулювати, пододумувати, помріяти. А цей період ми вже розглянули. Дуже впадло словом розповідати в деталях, тож хіба дуже тезово і дуже спрощено. Почнімо ми з Декарта, якого називають батьком сучасної філософії. Це той, що казав «я мислю, а отже я існую». І цією фразою він, власне, і описує свої дуалістичні погляди, які отримали назву на честь нього картезіанський дуалізм, від латинського варіанту його прізвища Картезій. І саме він сформував те стандартне, якоюсь мірою побутове уявлення про дуалізм. Розум вищий над матерією, може існувати без неї, саме розум впливає на тіло, розум дорівнює душа, і там ще навигадував чогось, але по великому рахунку все одно. Давайте краще зразу перемістимося в майбутнє до, наприклад, Гегеля, котрий вигадав діалектику, тобто спосіб примирити дуальності, примирити протилежності, тезу й антитезу за допомогою синтезу. Принаймні діалектика задумувалася саме з такою метою. Але що з того всього реально вийшло? Звісно, це все-таки виявився стандартний такий дуалізм протилежностей і зовсім аж ніяк не спосіб їх примирити.
І той дуалізм Гегеля ще називають ідеалістичним, бо він вивищував дух, під яким він розумів розум, який керує реальністю та історією через раціональний принцип. Просто прекрасний спосіб об'єднати дуальності, ставлячи одну над іншою, правда? Непротирічливий і надійний, як швейцарський годинник. А вийшло це в нього все так по-тупому, тому що він начитався перших перекладів далекосхідних творів, які тільки в його час почали з'являтися, надихнувся концепцією інь-ян, не зрозумів її, або неправильно інтерпретував, можливо, до речі, навіть навмисне, тому що використовував він цю свою діалектику у тому числі для того, щоб принизити усе неєвропейське загалом та східну думку зокрема, котру він вважав відсталою та ірраціональною, а от європейська – це найвищий розвиток цивілізації та навіть кінець історії. Знову ж таки, приклад фантастичного шизосинтезу тези з антитезою. Повертаючись до діалектики, то центральною в його філософії була так звана діалектика господаря та раба чи володаря та слуги, яка полягає в тому, що серед будь-яких двох людей, що можна потім, звісно, екстраполювати на групи людей також, одна людина завжди вивищується та стає господарем, а інша принижується та стає слугою, рабом. Причому господар стає залежним від свого слуги, бо не буває господарів у вакуумі без слуг. Їм потрібен хтось, хто б ними захоплювався, а раб починає з часом усвідомлювати цю залежність володаря і таким чином може починати маніпулювати ним і, по суті, змінює господаря на себе. Важливо також, що Гегель розглядав взаємодію людей винятково як боротьбу. Не обов'язково фізичну, та завжди боротьбу. Отакий от у нас вийшов синтез, отаке от примирення протилежностей. І ця відверта шиза, яка називається по одному, а по суті є іншим, яка ґрунтується на перекручених трактовках східної філософії, далі розвивається, наприклад, Фрідріхом Ніцше у його моралі панів та рабів, котру теж потім перекрутить один відомий австрійський художник. Але до нього був ще один шизоприхильник діалектики на ім'я Карл Маркс, чиї вигадки потім спричинять наймасштабнішу хворобу голови в історії людства. Тільки якщо в Гегеля діалектика була ідеалістичною, тобто в основі існування був дух, розум, то в Маркса вона вже матеріалістична. Відома фраза комуністів «буття визначає свідомість».
Маркс уже повністю відкидає дух, релігію, вигадує, ні, звісно, синтезуючи всілякі там тези з антитезами, що всі біди через боротьбу класів, капіталістів та пролетарів, тому класи треба знищити, усіх людей зрівняти, в багатих забрати, між бідними поділити, тоді це все, як ми знаємо, виливається в масові побоїща, голодомори, репресії. А Марксів послідовник, той відомий австрійський художник, що перекрутив Ніцше, так, Гітлер сам називав себе марксистом та соціалістом, і по факту він ним теж був. Продовжить гнути ту діалектичну лінію, тільки розглядатиме усе як боротьбу рас, а не класів, де, очевидно, якась раса має бути вищою над іншими. Як і всі соціалісти, сам будучи соціалістом, прагнутиме знищити інших соціалістів, бо вони неправильні соціалісти. А ті неправильні соціалісти будуть у свою чергу називати його політику правою, а не лівою, аби не ототожнюватися з ним. Знову ж таки, він теж неправильний соціаліст з їхньої точки зору. Та й, до речі, самі нацисти, наприклад, провадитимуть примусову націоналізацію підприємств, котру обзиватимуть приватизацією. Коротше, ви розумієте, хлопці вони послідовні і жодного дуалізму у них немає, а справжня діалектика, примирення протилежностей, антитези, тези, синтези. Та. Який висновок з того всього? Якщо ти розділяєш світ на протилежності, то ти комуніст, а комунізм у нас законом заборонений, тому подумай двічі. Як поділяти все на зло й добро, то сам такий дуалістичний погляд злом і є. Сам бачиш, до чого призводить. Чи часом я не поділяю зараз усе на дуалізм та недуалізм, протиставляючи їх, і таким чином знову утворюючи ще одну дуальність дуалізму та недуалізму? Може і так. Ну і що?